Основними доходними джерелами, звичайно, залишається в нас податок на доходи з фізичних осіб. Його зараховується двадцять п'ять відсотків до обласного бюджету від всіх надходжень по області. Фіксований податок, він складає майже мільйон гривень. Податок на прибуток підприємств комунальної власності планується двісті тисяч гривень. Плата за ліцензії на певні види господарської діяльності лише одинадцять тисяч, але плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі одинадцять мільйонів гривень. Також основний платіж – це плата за утримання дітей у школах-інтернатах наших обласних чотириста тисяч гривень. Надходження від оренди майном обласної комунальної власності ми також плануємо один мільйон гривень. Згідно податкового кодексу, ряд платежів, які фінансувались з загального фонду держ-, надходили до загального фонду державного бюджету, тепер будуть надходити до місцевих бюджетів і, зокрема, до обласного бюджету. Це мається на увазі п'ятдесят відсотків збору за спеціальне використання лісових ресурсів, п'ятдесят відсотків за використання води, п'ятдесят відсотків плати за користування надрами, плата за надані в оренду ставки, плата за видачу ліцензій, сертифікати, які зараховуються до обласних бюджетів ліцензіатами за місцем здійснення діяльності, плата за державну реєстрацію, плата за ліцензію на право оптової торгівлі алкогольними напоями і так далі. Я не буду, вони всі є в переліку доходів в першому додатку до проекту рішення. Спеціального фонду основний платіж, який, основні платежі – це збір за першу реєстрацію транспортного засобу два і два десятих мільйони гривень, в цілому по області він планується п'ять мільйонів гривень. Незважаючи на те, що в дві тисячі десятому році його поступило більше дев'яноста мільйонів гривень. В зв'язку з новим податковим кодексом вся реєстрація і буде передбачатися акцизний збір на бензин і зараховуватися акцизний збір до державного бюджету. Грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища сто десять мільйонів, відсотки за користування позиками лише п'ять тисяч гривень, власні надходження бюджетних установ ми обов'язково плануємо двадцять шість з половиною мільйонів гривень і екологічний збір один і чотири мільйони гривень. І таким чином в цілому обсяг власних надходжень обласного бюджету складає триста дванадцять цілих чотири десятих мільйони гривень, з яких загального фонду двісті вісімдесят два і доходи спеціального фонду тридцять чотири десятих мільйона гривень. Але крім власних надходжень, додатковими джерелами наповнювання обласного бюджету є дотації вирівняння з державного бюджету і дотація на диспропорцію фінансової нерівномірності. Дотація вирівняння передбачена нам триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Дотація на диспропорцію мережі в цілому передбачає в сумі дев'ятнадцять цілих сім десятих мільйона гривень на область.
Згідно податкового кодексу, ми двадцять п'ять відсотків маємо право залишити в обласному бюджеті, решту розподілити в розрізі районів і міст обласного підпорядкування. Таким чином ми і здійснили, і чотири цілих дев'ять десятих мільйони гривень залишаємо в обласному бюджеті. Крім цих трансфертів, з державного бюджету до області буде надходити дев'ять видів субвенцій на загальну суму один мільярд сто двадцять чотири мільйони гривень. Це наші традиційні субвенції, які носять соціальний характер, в першу чергу, допомога сім'ям з дітьми, я коротко їх називаю, енергосубвенція, проїзд пільгових громадян, придбання твердого палива, на виплату державної допомоги дітям-сиротам, на фінансування програм переможців всеукраїнського конкурсу проєктів один цілих два десятих мільйони гривень, придбання витратних матеріалів і придбання обладнання двадцять два мільйони гривень. Є нове, декілька нових субвенцій, які не передбачались в попередні роки. Перше – це на збереження середньої зарплати на період влаштування посадових осіб місцевого самоврядування числа депутатів, які, що потребують працевлаштування. Це два цілих сім десятих мільйони гривень в повному обсязі по області закриваються згадані видатки. І субвенція на поліпшення умов оплати праці медпрацівникам, які надають медичну допомогу хворим на туберкульоз – один цілих сім десятих мільйона гривень. Ця субвенція, до речі, не розподілена зараз у нас в обласному бюджеті, ні не обласний бюджет, ні в розрізі районів і міст, так як на сьогоднішній день немає порядку використання цієї субвенції. Ми планували передбачити її лише на Т М О фтизіатрія, але є рекомендація, що вони, можливо, будуть розподілятись на райони, там, де в районних лікарнях лікуються лікарі-фтизіатри. Так що це надалі ми і здійснимо розподіл. Передбачаються кошти для трьох о, районів, але це не є обласного бюджету видатки, таке є це субвенція на соціально-економічний розвиток, Здолбунівському району два мільйона, Сарненському району два мільйони і дванадцять мільйонів Рокитнівському району. Крім того, Сарненському району передбачається два мільйони на будівництво газопроводів і комунальних доріг. Є субвенція по спеціальному фонду з державного бюджету на на системи соціальної допомоги Світовим банком в сумі п'ятсот тисяч гривень. Розрахунковий обсяг доходів спеціального фонду відображено за видатками джерел надходжень у додатку один до проекту рішення про обласний бюджет на дві тисячі одинадцятий рік. В цілому, я хочу звернути увагу навіть тих депутатів, які були в попередній каденції, ці, які нові. Ми маємо нову форму бюджетного рішення, це типове рішення, яке складається в загальний фонд тільки з поточних видатків, всі капітальні видатки передаються у спеціальний фонд і зараховуються в загальному фонді як профіцит бюджету і в спеціальному дефіцит бюджету.